Привіт! Мене звати Марина Кузьменко, і я є авторкою блогу «Погляд Мері». Я пишу жіночі вірші про щастя і ще дещо. А сьогодні я прочитаю мій вірш «Якби ти знав». Якби ти знав, як мріється під вечір, під сірі стіни і вітри з віконних рам, коли раптово і, як завжди, недоречно, життя розігрує переді мною сцени драм. Якби ти знав про несказанну ніжність, яка за мене більша у стократ. Я загубилась поміж довгих тижнів і у системі знаних всім координат. Якби ти знав, скільки в житті моєму з тобою є пов'язано подій, якби ти знав, ти б точно не дозволив бути в цю мить між стін і рам одній. І якщо ви хочете почитати цей вірш і побачити його на власні очі, ви можете зайти на мій сайт, і ось ви його побачите. Якщо не знаєте, як називається сайт, то я з радістю підкажу вам, він називається mary крапка kyiv крапка ua. Або всі реквізити мого сайту ви можете знайти в описі цієї, цього каналу, і просто хештег «Погляд Мері» покаже вам, де мене шукати. До зустрічі!